Продовжимо працювати у прямому етері. Отож, у середу двадцять першого травня о дев'ятій п'ятнадцять у Мадриді було вбито колишнього радника Віктора Януковича Андрія Портнова. За даними Reuters, Портнова застрелив невідомий озброєний чоловік або кілька чоловіків біля воріт американської школи у престижному районі іспанської столиці Посуело. Іспанська радіостанція Кадена Сер повідомила, що Портнов нібито вів своїх дітей до школи, коли у нього стріляли. За даними видання, медики, які прибули на місце, констатували смерть чоловіка від травм, несумісних із життям. Він дістав кілька вогнепальних поранень, зокрема чотири у ділянку грудей і одне у голову. Джерела у головному управлінні розвідки підтвердили, що Портнова було вбито у Іспанії. І далі доєднуємо до нашого етеру політолога, політтехнолога та керівника Центру політичної розвідки Олега Постернака. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні.
Вітаю, слава Україні, героям слава.
Так, ну і от власне, вбивство Портнова, так починаємо нашу розмову саме з цієї топ-теми. Кому вигідна була його смерть? Якщо ми можемо зараз це обговорювати, тому що зрозуміло, що у Портнова було дуже багато ворогів, так, тим не менше.
Да, ми не слідчі, ми не правоохоронці, тим паче це вбивство було здійснено на території країни Європейського Союзу, в Мадриді, столиці Іспанії, і а, ви дійсно праві, у Портнова занадто багато було ворогів. Нашим глядачам нагадаємо, що це політик український, юрист, який мав доволі неоднозначну репутацію. Колись був депутатом народним від партії Блок Юлії Тимошенко. Згодом перейшов на службу до адміністрації Віктора Федоровича Януковича і, якщо я не помиляюсь, був колишнім заступником глави адміністрації. Вів питання координації роботи суддів і а, зберіг, до речі, важелі впливу і після Януковича, в часи Порошенка і навіть в часи Зеленського. А, багато джерел політичних говорили про те, що Портнов має неабиякий вплив на суддівський корпус України. А, часто дуже Портнов відомий був справами щодо журналістів, які Портнов вигравав суди проти медіа. Остання, здається, справа, якщо я не помиляюсь, це була справа щодо оприлюднення руху, рухом чесно певної інформації, що стосувалася Андрія Портнова.
Треба розуміти, що можливо розглядати також не лише політичну діяльність, треба розглядати його бізнесову діяльність, його зв'язки з різними групами політиків в Україні і поза межами України, тому поділ фінансових потоків тощо. З свого боку, я, звісно, зверну увагу на а, обставини вбивства, бо він вів своїх дітей до приватної школи, наскільки я розумію, в Мадриді, і фактично вбивство сталося під час, ну, таких на очах у його дітей.
На очах у його дітей. Ми можемо про це говорити на очах не лише у дітей Портнова, але й у дітей, котрих решта батьків також вели до навчального закладу.
Тобто це вбивство мало зухвалий характер, показовий характер, і під, воно поставило під загрозу життя і безпеку інших громадян, інших людей. А далі вже хай іспанські правоохоронці по свіжим слідам кажуть, що це була людина в спортивному синьому костюмі, яка швидко зникла з місця вбивства. Також є повідомлення, що, можливо, вбивць було декілька. Це поки що єдине, що я можу сказати. Будувати зараз версії – це, ну, не, невдячна справа.
Зрозуміло, тим не менш, пане Олеже, Андрій Портнов виїхав за межі України влітку дві тисячі двадцять другого року, але от наскільки все ж таки він зміг зберегти свій вплив на політичні процеси в Україні, в Україні вже а, часів повномасштабного вторгнення, тому що у період з дві тисячі чотирнадцятого аж до, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, от неодноразово про це і писали у засобах масової інформації, були численні журналістські розслідження, розслідування, перепрошую, про те, що Андрій Портнов таки є досить впливовою фігурою в українському політикумі. А якщо ми розглядаємо от саме період після двадцять четвертого лютого до сьогодні, до двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого, наскільки він мав вплив на політичні процеси всередині держави?
Дуже серйозний вплив. І не скільки на політичні, скільки на процеси, пов'язані з системою правосуддя. Добір кадрів, робота Вищої кваліфікаційної комісії суддів, робота Державної судової адміністрації, розставлення суддів на різні посади, дисциплінарне стягнення. У нього був значний потужний вплив. Це пояснюється його правовою юридичною діяльністю і родом його координації зв'язків, бо судді – це люди, які, в принципі, ну, президенти міняються, депутати міняються, а судді дуже часто довго працюють, працюють на своїх посадах.
Судді залишаються, так.
Тому тут, в принципі, у Портнова був стабільні, стабільні впливи на цю систему. Що стосується політики, я не думаю, що він комусь саме в політичній сфері міг загрожувати. Він не висував амбіцій, Я вам хочу сказати, при всіх його мінусах, які створені медіа, Андрій Портнов для деяких людей був просто незамінним менеджером, який вміє вирішувати питання і проблеми. Це людина, яка ретельно розумілася і розбиралася в системі українського права законодавства. Людина, яка вміла запропонувати антикризові кроки. Ну, це з точки зору бюрократії, з точки зору системи управління і державних комунікацій, це дуже важливо насправді. Скіли, знання, які потрібні для... Інша справа, що він співпрацював в свій час з партією регіонів, він був людиною, яка, в принципі, працювала на режим Януковича. Саме він призвів до становлення репресивних практик за часів Януковича, автор так званих диктаторських законів в свій час. Якщо, якщо дуже поритися, то там клейма не, немає де ставити, не буде місця, де ставити, залишити пустим, щоб не поставити це клеймо. Андрій Портнов, напевно, отримав якусь там сатисфакцію чи за певну роль в тих процесах правових і політичних, яких він був задіяний в свій час. Але сказати, що зараз він становив би якусь політичну загрозу, ну, дуже-дуже навряд чи.
Так, дякую. Дякую. Давайте далі перейдемо до міжнародної повістки. Зокрема, власне, Нью-Йорк Таймс пишуть, що після розмови з Путіним Трамп заявив Зеленському, що Росія та Україна повинні самі знайти рішення війни. Видання також зазначає, що такі слова пролунали всього за кі... через кілька днів після заяви президента Сполучених Штатів, що лише особисто він та Путін спроможні укласти угоду про мир в Україні. І так само наразі Трамп не планує вводити санкції проти Російської Федерації, попри відсутність припинення вогню, на якій наполягає Україна, наполягають європейські лідери. І, власне, про це заявляв не так давно і сам Дональд Трамп. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, на вашу думку, що це? Трамп, власне, відходить від процесу перемовин? Фактично ми бачимо те, що він самоусувається від цього процесу і залишає Україну та Європейський Союз сам на сам із Російською Федерацією.
Більшість західних медіа, New York Times, Bloomberg, які там Політико, які цю питання піднімали, кажуть, да, так, Трамп залишає Україну, Трамп залишає мирне врегулювання. А, а якщо розібратися, ну, трішечки з української точки зору, да, бо я все завжди кажу, західні медіа пишуть ці історії лише для своїх читачів, які мають отримувати певну інтерпретацію подій. Не завжди вона може бути максимально об'єктивною.
А, якщо людина, Трамп, президент США, розуміє, що йому потрібна Росія для його а, геополітичної балансування з Китаєм, для його стримування Китаю, йому потрібен мост Вашингтон, а, Москва. Але він не може його налагодити, бо заважає російсько-українська війна. Що він може зробити? Правильно, він може питання російсько-української війни розділити, а питання американо-російських відносин виокремити. Ось і все. Все, що ви побачили після телефонної розмови в понеділок, називається наступним чином. Це спроба створити два паралельних трека відносин. Перший тип відносин – Україна, Росія, прямі переговори щодо війни. І Трамп розуміє, що вони можуть бути, вибачте, вічними, ці перемовини. Бо ви ж, ну, ми ж всі дорослі люди. Посадіть українську делегацію і російську. Російська делегація каже, відійдіть від е, ще не окупованих Росією Запорізьких та Херсонських областей. Українська делегація каже, ні, цього немає. Що далі? Ну, от яке ви порозуміння, яке ми порозуміння можемо хотіти бачити в таких несумісних вимогах і несумісних е, позиціях? Воно неможливо. Тобто перемовини – це, знаєте, це е, театральна вистава для того, щоб кожна сторона а, підкреслювала, що вони прагнуть до миру. А як можна створити мирний, мирну конструкцію, як, якщо шестеренки не в'їжджають ні українські вимоги, ні з російськими е, вимогами ніяк. Тому Трамп це прекрасно зрозумів десь в квітні місяці, коли українці почали, пам'ятаєте, там була зустріч, здається, в Парижі, і українська делегація відмовилася йти за планом Віткофа і е, Келлога, які там запропонували дуже незручні для України позиції, тому Україна висловила свої, свої контрпозиції. І вони вже були враховані в плані двадцять два пункти Віткофа, які були відхилені в свій час Путіним. Про це писала преса. Тобто, розуміючи, що можливості розв'язати російсько-українську війну у Трампа немає, його впливу недостатньо на Путіна, щоб він скасував свою одержимість своїми вимогами, Трамп робить єдино нормальний логічний крок – не втратити Москву, сформувати з ними економічні проекти, взаємодія, Арктика, повернення бізнесу американського в Росію, нові інвестиції і окремо вивести за дужки тему війни, доручити їх кому завгодно, Туреччині, європейцям, хай українці і росіяни там розгрібаються вічно, скільки, скільки захочуть. Ось, власне, що Трамп і зробив.
Тим часом державний секретар Марко Рубіо заявив, що Росія пообіцяла надіслати Сполученим Штатам умови того, що їм потрібно для досягнення припинення вогню з Україною після телефонної розмови. І отут от, що Путін надішле Трампу? Ті самі нереалістичні до виконання вимоги, які вони виставили перед українською делегацією у Стамбулі, на вашу думку?
Ну, я думаю, позиція росіян, вона дуже-дуже системна. Якщо порівняти, наприклад, вимоги росіян в квітні двадцять другого року і вимоги росіян в травні двадцять п'ятого року, ну, я вам скажу так, ви багато різниці не побачите. Тобто три вже плюс роки а, Путін стоїть на своєму, не рухається в жодних компромісних речах. А, тому що може Путін запропонувати? Нейтралітет України, демілітаризація України, скасування законів про е, церкву і мову, функціонування мови в Україні, е, скасування санкцій проти Росії. Це запропонує Путін. Я навіть, ну, а далі, тут Марко Рубіо треба питати не Путіна, що він, а себе, як будуть реагувати американці на це.
І от, власне, як реагуватимуть на це американці, пане Олеже?
Бо європейці, ага, це ж яке рішення буде ухвалювати Трамп і його адміністрація. А, бо європейці, наприклад, після дзвінка Трампа Путіну, вони ж зв'язувалися разом з Трампом, і, здається, якесь видання писало реакцію. Європейці були... А, Axios писали, європейці знаходились в стані натурального шоку. Вони, вони думали, що Трамп натисне на Путіна, що він буде погрожувати їм новими санкціями. Бо ж законопроект в Сенаті Ліндсі Грема вже майже вісімдесят п'ять підписантів для Сенату, сенаторів зібралося. Тобто десь було очікування у Стармера, у Макрона, до речі, нещодавно наш президент розмовляв із Стармером і Макроном, у них було очікування, що Трамп натисне, проявить е, злість, проявить силу. Але ні, Трамп говорив два з половиною години про американо, в тому числі окремі американо-російські відносини, з їх перспективами. Він, до речі, в повідомленні Truth Social так і написав. Торгів... Ми розцінюємо там нову економічну взаємодію, торгівля замість війни. Ось, власне, підхід Трампа. Він е, фактично не е, порушив оцю спільну домовленість, ну, домовленість, я не сказав би, що це серйозна домовленість, але погодження з європейцями, що американці і європейці синхронізують свій вплив на Росію.
Жорсткі санкції. Але цього не відбувається. Трамп не накладає санкції на Росію через те, що Росія не йде, в тому числі на припинення вогню, як це попередньо планували європейські лідери. Власне, це так виглядає ситуація.
Тим часом Папа Римський готовий прийняти у Ватикані українську та російську делегації для переговорів. Про це заявила італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, яка обговорила з папою Левом чотирнадцятим наступні кроки для, далі цитата, забезпечення справедливого та міцного миру в Україні. Отримавши підтвердження від Святого Отця про його готовність прийняти наступні переговори між сторонами у Ватикані, прем'єр-міністр висловила глибоку подяку папі Леву за його відкритість та незмінну відданість миру. Про це сказано у повідомленні прес-служби уряду Італії. Пане Олеже, наскільки реально те, що перемовний процес перенесеться зі Стамбулу у Ватикан і, власне, чи настільки є принциповим місце зустрічі делегацій України та Росії, якщо вони все ж таки відбудуться?
Ну, тут є принциповий момент, бо на багатьох російських дипломатів накладені європейські санкції. А Ватикан і Рим, ну, Рим – це європейське місто, це в тому числі столиця Італії, і там знаходиться Ватикан, тому те, те треба тимчасово робити певні м, зміни в санкційному режимі. По-друге, треба відзначити доволі актив, високу активність, проактивність нового папи римського Лева чотирнадцятого, і, можливо, з цього щось і вийде. Але знову ж таки, Ватикан – це лише майданчик. Тобто там місце, де зібра, зібрається українська та російська делегація. Чому Зеленський і Мелоні це роблять? Тому що у зв'язку з відходом Трампа Зеленському важливо, президенту України важливо, щоб залучені були європейці. А багато з європейських делегацій в Туреччину не поїдуть. Тому звідси виникає ідея е, Ватикану як зручної, е, зручного місця для перемовин. Бо Росія не довіряє Швейцарії ще після глобального саміту миру, першого глобального саміту миру в двадцять четвертому році, да, в Бюргенштоці, Росія заявила, що Швейцарія не є стороною нейтральною, як було раніше, а, на жаль, стала на бок, на бік України. Тому Росія не розцінює нейтралітет Швейцарії як не бере до уваги ці факти. Але залишається Ватикан як зручна позиція, зручна, зручний майданчик, де можуть бути залучені європейці. І це перший момент. А другий момент, останнім часом прем'єрка Італії Джорджа Мелоні дуже образливо відреагувала на те, що Збираються лідери європейських країн, Британія, Франція, Німеччина і Польща, вирішувати, ну, брати участь в вирішенні української проблеми без неї. Про це писала європейська преса. Мелоні була дуже ображена. Італія дійсно також надавала військові пакети України і має право також на процес мирного врегулювання. Нещодавно наш президент Зеленський говорив з Мелоні, і, наскільки відомо, прем'єрка Італії звинуватила в тому, що її не взяли в співучасники цієї європейської коаліції саме президента Франції Еммануеля Макрона. А, а вона розкритикувала його пояснення, чому не взяли Італію, тому що начебто Італія відмовилася надсилати війська в коаліцію охочих, але ж і Польща не надсилає і не планує надсилати війська в коаліцію охочих. Тому е, хочу сказати, що зараз Україна робить все можливе, щоб оцю європейську єдність не втратити. Е, мені здається, Італія повинна і буде долучена до мирного процесу. Це абсолютно справедлива річ. Е, прем'єрка Мелоні зробила для представництва українських інтересів в Європі надзвичайно великий внесок. Це один із найбільш проукраїнських політичних лідерів в Європі. Повірте, і ми дякуємо Італії за це і за цей процес. Але, можливо, є внутрішньоєвропейські суперечності, ну це ж відомо. Я зараз не скажу новину, можливо, для наших глядачів це буде подивом, але між Мелоні і Макроном є дуже серйозні суперечності, розбіжності. Вони, писала європейська преса, вони навіть а, а, не взаємодіють на, на вищому рівні.
Пане Олеже, а суперечності і розбіжності у чому саме? Що є принциповим?
А, питання, по-перше, питання ідеології. Бо ви ж знаєте, що Мелоні представляє ультраправу організацію «Брати Італії». Макрон більше центристської політичної орієнтації. По-друге, інтереси Італії і Франції всередині Європейського Союзу мають також свою а, негативну динаміку. Це єдина сільськогосподарська політика, це конкуренція італійських і французьких товарів. Це питання не в Україні, розбіжності не щодо України, багато інших розбіжностей, суперечностей внутрішнього характеру. Ну і ви ж знаєте, що саме Джорджіо Мелоні запросив Трамп до себе на інаугурацію, а не Макрона, і не Шольца, і не, навіть не Анджея Дуду, який вже завершує свою каденцію, а запросили саме Джорджіо Мелоні. І саме Мелоні здійснила останній візит в Америці дуже успішний, де вона здобула зміну стратегії Трампа по відношенню до Європи.
І через це Макрон і Стармер відчувають себе трішки ображеними, що у Мелоні є більше можливостей вплинути на Трампа, ніж у них. Адже вважається, що Італія і Британія, о, Британія і Франція, напевно, більш потужніші держави, ніж Італія. Тобто ми повертаємося з вами в епоху геополітичного суперництва. І от ця тема, вона зараз проявилася в відносинах між Францією і Італією щодо України, коли Мелоні дорікнула Макрону, що її позбавили можливості бути залученим в процес мирного врегулювання. Ви ж бачили, е, сидить Мерц в, Чор-, в цьому, в Албанії на саміті Європейського політичного товариства, сидить Мерц, сидить Макрон, сидить Стармер, сидить Туск і наш президент Зеленський. Але президент, е, прем'єрки Мелоні там немає, хоча вона була в Тіра-, в Тирані, вона була в столиці Албанії, вона приймала участь в цьому форумі також. Питання.
Ну, пане Олеже, і тут далі, чи ми можемо говорити про можливий, давайте так, ідеологічний розкол всередині вже Північно-Атлантичного альянсу? От зрозуміло, що досить такі суперечливі зараз стосунки всередині НАТО саме між Сполученими Штатами та країнами Євросоюзу, а отут чи не розколюється своєю чергою Євросоюз вже на кілька частин?
А НАТО зараз всі з нервовим очікуванням чекають Гаагського саміту НАТО в червні цього року. Там буде три серйозних проблеми. Перше, є чутки, що США виступають проти запрошення України на цей саміт. США планує змінити взагалі роль НАТО в російсько-українській війні. Це перша проблема. Друге, там дуже гостро постане питання оборонних витрат країн НАТО відсотків від В В П. Якісь країни досягають вже п'яти відсотків, якісь ледь-ледь навіть до двох не доходять. Наприклад, та ж Іспанія, де був вбитий Портнов, до речі. А, третя серйозна велика проблема, яка може дуже суттєвий вплив мати на систему континентальної безпеки в Європі, це бажання американців зменшити свою воєнну присутність в Східній Європі, зокрема Польща, Румунія. Це питання буде обговорюватися на саміті. Тому, коли ви мене питаєте про розкол, скажімо так, не стільки про розкол мова йде, а більше йде про е, появу нових суперечностей всередині Альянсу, які Америка, які штучно привнесені будуть в позицію Сполучених Штатів Америки через певні ідеологічні позиції Трампа, який вважає, що американці сплачують безпеку європейців, і Трамп хоче це припинити. Це його ідея фікс. Знаєте, коли людина на чомусь зосереджена, така як Трамп, то, повірте, він реалізує цю ідею, щоб йому цього не вартувало.
Зрозуміло, пане Олеже, дякую вам, дякую за розмову, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної